Ви, звісно ж, чули про бойову фармацевтику. Таблетки, що надають бійцям на фронті сили, витривалості і сміливості. Ці секретні препарати, виявляється, давно використовують і у мирному житті, тому що це фактично наркотик, що збуджує психіку людини, от як, наприклад, у пана Добкіна. Як та навіщо бізнесмени й політики роблять з себе супергероїв? І скільки мільйонів доларів бойова фармацевтика приносить ділкам в цивільному?
Смертоносні міни і ракети уже у минулому.
Мы не могли понять, что с ними происходит. Они просто волнами идут, и все.
Ви не повірите, але у війні з Україною Росія випробовує на своїх солдатах навіть бойову фармацевтику.
Что мы были под Мариуполем, шла атака, несколько волн. То есть, говорит, ложили одних, сзади шли вторые, причем шли настолько плотно.
Навіщо солдатів обколюють наркотиками і хто в Україні заробляє на цьому гроші?
Мы атаку отбили, вот когда, скажем так, смотрели там что чего, ну, изымали, находили шприцы в упаковках с какой-то жидкостью. Что это было?
Експерти розповідають, кожному солдату перед боєм видають набір препаратів, від якого вони фактично божеволіють і ладні робити усе, що їм накажуть, навіть ціною власного життя.
Все три ампулы набрать в один шприц и сделать укол внутримышечно или подкожно в неповрежденную конечность и использовать при травматическом болевом шоке.
Промідол, сіднокарб, цистамін і ще купа назв препаратів, від яких холоне кров.
Вот так вот все кости видно. Я, говорит, лежу, что ты сознание теряю к себе. Я поднялся еще тридцать минут, бегал там по полю, как будто мне новую ногу поставили.
Тільки військовий бюджет Путіна у цьому році більше усього бюджету України. Це ж майже сорок мільярдів доларів.
Что касается нашего бюджета, мы хотим перевооружать свою армию и флот на, на, на современной э, высокоинтеллектуальной базе.
Тож варто лише уявити масштаби експериментів бойової фармакології на сепаратистах Донбасу.
Зомби идут и все. Стреляют, все.
Їх застосовували і раніше. Спецоперації у В'єтнамі, Іраку і Афганістані тоді вперше стало відомо про новітні секретні розробки.
Могу сказать с уверенностью, это как бы такой и сильный был препарат, и средней силы препарат, то эффект э, выносливости возрастает три, четыре, пять раз для того, чтобы человек приступил через свои физические возможности и мог выполнить те задачи, которые стоят перед ним.
Але ви не повірите, сьогодні на таблетках для спецназу в Україні почали робити бізнес. Кому ж вони знадобилися у мирному житті?
Начальники служб безопасности крупных компаний посещали такие семинары, где Озвучивались э, ситуации, примеры, как применяются отравляющие вещества или какие-то психотропные вещества, могущие привести в состояние недееспособности временной или полной э, хозяина бизнеса.
Таблетки від сна і страху та медикаменти для підвищення реакції витривалості – це ж справжня знахідка у конкурентній боротьбі. Ось чому серед ділової еліти справжній бум на препарати під грифом «цілком таємно».
Огромное количество разработок перешло, да, действительно в бизнес, в, скажем так, подразделение личной охраны, где люди постоянно находятся в условиях повышенных экстремальных нагрузок.
І це при тому, що за українським законодавством оборот психотропних ліків повністю заборонений. Інтернет-магазини для спецназівців і спортсменів та спеціалізовані аптеки успішно торгують в Україні, навіть з доставкою кур'єрам просто до вас додому. У середньому одна фірма, яка пропонує популярні таблетки бойової фармацевтики, за рік реалізує близько п'ятдесяти тисяч упаковок з загальною вартістю близько шість мільйонів гривень. Продажем таких препаратів в Україні займається майже два десятки структур. Тобто річний оборот ринка за приблизними оцінками перевищує сто мільйонів гривень.
Под действием психоделиков можно заглянуть в подсознание, как в микроскоп, увидеть то, чего раньше не видел.
Більше того, просто у Києві проходять таємні спеціальні курси, де спецназівці навчають усіх бажаючих, як і де знайти бойові таблетки.
Проводятся семинары с таким контингентом, проводятся разного рода э, тренинги по применению таких препаратов, по э, отработке их на практике, применению их на практике во время, допустим, работы с охраняемым лицом.
Та навіть не тільки бодігарди, але й деякі з депутатів, як повідомляють наші джерела, відвідують такі заходи. На цих секретних курсах були і наші наступні герої – бізнесмен Микита та Сергій.
Расскажите про свою работу, как чем вы занимаетесь?
Мы занимаемся одеждой. Сначала начинали с интернет-магазина маленького, потом дело довольно неплохо пошло.
Ми затягнули їх на інтерв'ю під приводом зйомки сюжету про малий бізнес. Насправді ж вивідати секрети про семінари з бойової фармакології.
Э, Вы со своим партнером Сергеем э, посещали некие семинары и тренинги.
А ви будете шоковані почутим.
Занятие длится примерно четыре часа, ну, довольно дорогие посещения по пятьсот, пятьсот-семьсот гривен, где-то так получается.
Сколько одно занятие?
Вот.
Мгм.
Единственное, что срок обучения довольно долгий, сами понимаете, смешать вещи эти не очень легко. И обучение где-то год.
И сколько длится обучение?
Но они потом в конечном итоге выдают сертификат о том, что
Здається, бізнес на таблетках тільки набирає обертів, бо ж головна проблема у відкритому доступі.
главное купить составляющие определенные.
Как?
То есть в аптеке, можно в, в обычной аптеке.
А где вы их покупаете? Как их купить? В аптеках? Но они же запрещены.
Сам препарат, может, конечный продукт, он запрещен, но как бы составляющие, они не запрещены, они могут продаваться по отдельности.
Ага. Вот что.
Тож поки всі замовчують про проблему, наркотична кулінарія заробляє мільйони.